Будьмо уважні, мир усім.
І духові Твоєму. Прокимен, голосемий, Господь дасть силу народові своєму, Господь спокоєм благословить людей своїх.
Ой, благословить людей своїх, Господь дасть силу народові своєму, Господь спокоєм благословить людей своїх.
Господь дасть силу народові своєму.
Господь спокоєм благословить людей своїх.
До Коринфян перше послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, благаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, що всі ви говорили одне, і не було між вами розділення, а щоб ви з'єднані були в одному розумінні та в одній думці. Бо від домашніх Хлоїних стало мені відомо про вас, браття мої, що між вами є суперечки. Я кажу про те, що у вас, що у вас говорять: я Павлів, я Аполлосів, я Кифин, а я Христів. Хіба ж розділився Христос? Хіба Павло розп'явся за вас? Чи в ім'я Павлове ви хрестилися? Дякую Богові, що я нікого з вас не хрестив, крім Криспа та Гая, щоб не сказав хто, що я хрестив у моє ім'я. Хрестив же я й Стефанів дім, а чи хрестив ще кого, не знаю. Бо Христос послав мене не хрестити, а благовістити, і не в премудрості слова, щоб не скасувати Хреста Христового. Бо слово Не для загиблих безумство є, а для нас, що спасаємось, сила Божа.
Мир тобі, благовіснику, алелуя, алелуя.
І з Твоїм духом, алелуя, алелуя, алелуя. Слава Тобі, Господи Боже. Амінь.